Мене інколи запитують: "Тоню, ти щаслива?" І ви знаєте, ну, можна по-різному відповісти на це питання, тому що це таке об'ємне слово. Щастя, як і кожна жінка, вона хоче бути щасливою. Нема такої жінки і такого чоловіка, які б не хотіли бути щасливими. І, ну, я хочу сказати, що я дійсно щаслива людина. І щаслива не від того, що маю державні нагороди, що в мене є високе звання народної артистки України. Ви знаєте, <clears throat> ці нагороди ніколи не спокушували і мою душу. Але я хочу сказати, що я щаслива від того, що мені тато з мамою, Господь Бог, дарував голос, яким я повинна була скористуватися в своєму житті. І я повинна була цей голос дарувати людям. І саме основне — це пісню дарувати людям. Нашу українську старовинну пісню.
Ой, ти парубок, Дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная.
Я народилася в дуже красивому мальовничому селі на Житомирщині, село Іванківці. Це старовинне дуже село. Ви знаєте, як у любій сільській школі колись було дуже багато гуртків художньої самодіяльності, один з них хоровий колектив. У нас, звичайно, не було вчителя співів, але в нас була людина, яка викладала все, і географію, і співи, і фізкультуру. От, тому ми просто як сільські діти, знаєте, бігали, були віддані самі собі, тому що наші батьки трудилися на землі з самого світанку до самого пізнього вечора. І, звичайно, ми збиралися і співали. Співали і пісні не тільки самі діти, а ми збиралися і з дорослими на вулиці для того, щоб співати вечором, коли батьки наші приходили з поля. І я, наскільки я пам'ятаю, я себе пам'ятаю взагалі з 5 років свого життя, але співати я розпочала десь в школі, десь в класі 4-му, 5-му, десь так. Звичайно, як колись проводилися олімпіади такі шкільні, і я була на одній з таких олімпіад, і вперше заспівала там пісню «Тихесенько вечір на землю сідає», українську народну пісню, і співала «Как пойду я на быструю речку». Багато ще таких пісень.
Знову, знову лину я думками, У село до батька і до мами, як вони у цій лихій годині, коли так нелегко Україні, як вони у цій лихій годині, коли так нелегко Україні, звідки носять воду у господу, що приносять з поля і городу, і яким сняться сни ночами у білявій хаті між садами, і яким сняться сни ночами у білявій хаті між садами. Рік за роком, день за днем минає, край вікна черемха оцвітає. Знову й знову лину я думками у село до батька і до мами. Знову й знову лину я думками у село до батька і до мами. У село до батька і до мами.
Після школи я пішла працювати до Житомирської філармонії. У нас такий був вокально-хореографічний ансамбль «Льонок». Всесвітньо він відомий, тому що цим колективом колись і керував Анатолій Пашкевич, і Анатолій Авдієвський, і Микола Кущ, дуже багато відомих хормейстрів. І мені випала велика честь з цими людьми працювати. І, напевно, звідти і почалася моя професійна робота. От, я з великою теплотою і з великою такою душевною теплотою згадую ті часи, коли ми зібрали нас, всіх дівчат із сіл Житомирської області, і сказали: дівчата, з сьогоднішнього дня ви артистки. Ми, знаєте, стоїмо, ну, як сільські діти, дівчата, знаєте, не одягнуті, не взуті, але зато ми артистки.
Як постука нічка темна у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Ой, летіли в день осінній дикі гуси до самотньої верби, там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди журби. Ой, летіли понад вечір дикі гуси через ліс у зелен гай. Ти відкрий подрузі двері, але серця й свого не відкривай. Ой, летіли до світання, гоя, гоя, дикі гуси через марево ночей, бережи своє кохання, ти, дівчино, від корисливих очей.
Ви знаєте, я дійсно згадую ті часи моєї ранньої юності, де я зустрілася у Житомирській філармонії із Раєю Кириченко, з Олею Павловською. І ви знаєте, <clears throat> на протязі всього свого життя в нас склалися по-різному долі, в різних ми містах працювали потім, розійшлися наші, як казав, стежини долі. Ось, ну, вони розійшлися просто по чисто у такому професійному рівні, тому що Рая поїхала до Черкас, Оля поїхала до Черкас, я одружилася, поїхала до Кіровограду. Ось, і ви знаєте, ми колись із Раєю Кириченко виходили, Тоня Олефір та Рая Кириченко виходили, співав у нас неймовірно красиве тріо, квартети були, ми робили. І той перші гастролі, коли мене відправили до Ленінграду, а я, ну, крім свого села і Бердичева, я ніде далі не була, розумієте? Тому для мене це було щось неймовірне, щось я нібито попала в інший світ і Інших людей бачила, тому що Ленінград це був Ленінград, а Бердичів чи Житомир це був Бердичів і Житомир. Ось. Тому я з великою насолодою, з великим задоволенням згадую ті часи, які були, можливо, голодні, холодні, ну, дуже красиві, якоїсь такої, знаєте, теплі такі, дружні. І ну, зараз, мені кажеться, навіть таких відносин між людьми немає, як були раніше.
Ой, повернув. Переставок. Голови крутити.
Ось, у мене чоловік був дуже хорошим музикантом, він дуже прекрасний баяніст був. Ось, ну, він пішов працювати по своїй спеціальності, і я поки що була вдома там біля батьків. І коли мені запропонували піти солісткою в тоді дуже знаний колектив у всьому світі, заслужений ансамбль танцю України «Ятрань» під керівництвом великого майстра, хореографа, народного артиста України Анатолія Михайловича Кривохижі, я, звичайно, відказалася, тому що була така домовленість. Але, ви знаєте, так склалися обставини, напевно, Всевишнім так було зроблено, що я все ж таки пішла до цього колективу і почала співати, і я в них була одна солістка, тому мене в цьому колективі, знаєте, як казав, лілеяли, робили все для того, щоб мені було комфортно і добре в цьому колективі.
На той час Ятрань це був надзвичайно високого рівня, професійного рівня колектив. Ви розумієте, цей колектив виступав на всіх на той час і з'їздах, і профсоюзних, і комсомольських, і партійних, і яких ти тільки не хочеш. Я згадую ті часи, коли ми могли по місяцю сидіти там в Кремлівському палаці, в Жовтневому палаці культури, тому що ще не було Палацу України. І тому той надзвичайно високий рівень професіоналізму не давав мені співати, знаєте, нижче того, що робиться на сцені, що робили до мене артисти балету.
Проведуть за село сусіди, проведе за село рідня. Обіцяю, що я приїду ще колись вихідного дня, а в самої в очах волога, та згадаю, всміхнуся враз, пахнуть яблуками дороги, що в дитинство вертають нас. Яблуневий, яблуневий аромат, не лишай мене одну на самоті, дай надихатись тобою, рідний сад. Я сильнішаю з тобою у житті.
Дуже хороше мені тут, в моїх рідних Іванківцях, наче ніколи і не від'їжджала із села. Все тут до болю знайоме, і духмяний кріп у них, і мамине жито з волошками та маком, і високе синє небо моїх рідних Іванковець. І це наче потрапила у своє дитинство, те ж море пісень, ті свята. На превеликий жаль, тих людей уже майже немає, людей мого дитинства, маминих подруг, бабуніних подруг. Але осталися їхні діти, внуки, правнуки, які несуть все те святе, що їм передавалося від своїх бабунь, від своїх матусь. І вони продовжують ті славні традиції в нашому рідному селі.
Соняк золотий, до грудей горнула хліб на рушникові, цілувала в руку хліборобський рід. Тут моя стежина у добрій любові забуяла в пісні, наче цвіт. Стежино, стежечко моя, стежино доле, не проміняю я тебе в житті ніколи. Веди по рідній стороні, по Україні, щасливу доленьку мою, моя стежина. З чистої криниці хутора надія, молоді черпаю і наснагу я, веселкові краю, я тобі радію, я твоя назавжди, я твоя. Стежино, стежечко моя, стежино доле, не проміняю я тебе в житті ніколи. Веди по рідній стороні, по Україні, щасливу доленьку мою, моя стежина.